Всім привіт! У мене вже давно була така думка, щоб приготувати, зробити рубрику стародавньої української кухні. До нас в моїй сім'ї, родині збереглися деякі рецепти ще прабабусі і прапрабабусі. І одну з цих, один з цих рецептів я сьогодні хочу приготувати і показати вам. Це є регіональна кух-, регіональна страва, це засипана капуста. Готується на основі квашеної капусти. Квашена капуста кваситься вже багато-багато сторіч на Україні, сторіч на Україні. І, відповідно, вона дуже-дуже давня. Я її сьогодні готую з м'ясом, але вона не обов'язково повинна бути з м'ясом, вона може бути спокійно без м'яса, і вона буде все одно така дуже смачна. Страва дуже легка, на, немає відчуття ніколи після неї переїдання, там ще якогось непонятного відчуття. Так що готуйте разом зі мною, дивіться і насолоджуйтесь. Так, беремо квашену капусту, але ми її перед тим промиваємо обов'язково в холодній воді, тому що коли ми її зваримо, вона буде кисліша ще. Тому ми її кидаємо в каструлю. Так, треба налити вже води, бо вона зараз перегорить. Так. І закидаємо капусту, м'ясо. От у мене така свинина, вирізка. Але може бути будь-яке м'ясо, і курятина, і телятина, все, що любите. Далі капуста. І це все заливаємо водою так, щоб вода тільки зверху трошечки покрила капусту. Так. Все. І накриваємо кришкою. Ставимо на невеликий вогонь і нехай собі вариться так, за дві години точно. От пройшло дві години, ось уже м'ясо і капуста зварилися. Додаємо пшоно. Пшоно я попередньо промила кип'ятком. Тут є три столові ложки пшона. Додаємо його ось таким чином. Розподіляємо по поверхності. І пшоно включаємо сильніший вогонь, так, щоб вода досягала його. І воно має розтріскатися. Дивимося. От наш вже пшоно розтріскалося. Значить, тим часом беремо три столові ложки борошна. Я вже його набрала в чашечку.
Солимо. Солимо так, якби солили ми всю кастрюлю. От сюди всипемо сіль. І це все розводимо холодним молоком. Розмішуємо, щоб комочків не було. Сіль е, попереджає утворення комочків е, мукою. Тому завжди, як треба цей, е, розмішати муку, щоб було без комочків, треба додати солі. Додаємо ще молока. Знову помішуємо. Далі додаємо молоко. І так, молока має бути повна чашка. Так, беремо і акуратно це вливаємо. Тепер це гарно вимішуємо. Так, і додаємо сметани домашньої. Сметана — це є не обов'язковий компонент, але з сметаною завжди краще, ніж без сметани. Особливо, якщо не даєте м'ясо, то краще давати побільше сметани, молока. І трохи додаємо жареної цибулі. Вона теж можна потім тільки зверху полити. От я це лишаю, щоб зверху поливати, але трохи додам і всередину. Лишаю це ще на невеликому вогні, нехай раз кипить, і можна виключати. От така получилася засипана капуста. Ми її готуємо з покоління в покоління багато-багато поколінь. І е, якщо вам цікаво такі рецепти, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду знати, що стародавня українська кухня, крім мене, ще комусь цікава, і я буду старатися щось готувати нове. Ставте лайки, якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал. І всього найкращого. Па-па!